Вітаємо на каналі tece. Нарешті, нарешті ми сказали ці слова. Тут ми говоримо про те, що нас тішить, що нам болить і чим ми надихаємось. А надихаємося ми вашою увагою до нашого каналу. Тому ми зібралися і вирішили позаглядати по шпаринам, де вже назбиралося новин. Тому сьогодні у збірці новин з усіх шпарин поговоримо про таке. Пам-пам-пам-пам. Знайдено найбільшого динозавра у Європі. І ні, це не Лукашенко. Як утискають кицькомовне населення Австралії. Манчкін і пригоди суперкомп'ютера. Яйце-райце Ван Гога напівоголені хлопці. Ліз Трасс насправді не Трас Ліз. Чому Джанет Джексон вбивця? Чим, так би мовити, пукає марсохід? Як звучать фотографії з космосу і що там наш джей ві ес ті? Беріть канапки і гайда до новин з усіх шпарин. Пам-пам-пам-пам. Уявіть собі, що ви вирішили побудувати сарай біля свого будинку. Взяли лопати, почали щось рити, і ось тут на тобі якась незрозуміла каменюка.
Не поняв, говно?
Що ви зробите? М? А от житель міста Помбал, що в Португалії, у схожій ситуації не полінувався і викликав цілих науковців зі столиці. З Києва, з Києва, з Лісабона! З Києва. Я не знаю, за яким номером, якщо чесно, викликати науковців, але, але в цього пана вийшло. І отже, п'ять років, як на його подвір'ї завелися палеонтологи.
Подивіться на того, хто прийняв нас на свої груди.
Завелися, окопалися і почали досліджувати. Додосліджувалися до того, що на початку серпня кажуть, ми тут не просто так в пісочниці гралися, а розкопали. Ну, ще не повністю, бо всього лише п'ять рочків рили, скелет динозавра. І не просто там якогось тірекса чи мутабуразавра, а цілого заурапода.
Що це за покемон?
М? Можливо, навіть брахіозавра. А це на хвилиночку з тих динозаврів, яких ніхто не переступав у дитинстві, вони гарно їли, вдягали шапки і тому змогли повиростати до висоти п'ятиповерхового будинку. Всього жителя юрського періоду ще не розкопали, роботи тривають, але якщо ви вчений Лісабонського університету, то хе-хе, маєте можливість зробити селфі з ребрами Костіка. Ну, мені так здається, що це підходяще ім'я. Який десь тут бігав і об'їдав доісторичні дерева сто сорок п'ять мільйонів років тому.
Пам-пам-пам-пам. Розкрутимо глобус нашого випуску і перемістимося в далеку та загадкову Австралію, де живе багато диких кенгуру. Ну, а ще там живуть квоки, качкодзьоби, коварі, білбі, ну і
Качкодзьоби з пристрастю до подорожей в Австралії.
У захисника добра є і дзьоб, і хвіст бобра. І всі жінки тануть, коли він робить так.
Русні пизда.
австралійські науковці, які придумали спосіб боротися з росіянцями. На жаль, ні. З нашестям здичавілих котів. Звучить як крінж, але тільки якщо ви, ну і, і як і я до цього, не сильно знаєте, яке екологічне лихо можуть спричиняти біологічні інвазії.
Усьому винні бобри.
Ну і що це взагалі таке? Десь е, там от під відео, де ви, до речі, <laughs> можете написати в коментарях, чи стикалися з цим поняттям раніше, ми залишимо посилання на цікаву статтю з цієї теми. Ну а зараз повернемося до вчених та котиків. Австралія має дуже вразливий тваринний світ, обумовлений тривалим ізольованим, оце важливо, ізольованим розвитком. І багато тварин, які є звичними в інших місцевостях планети, на південному континенті чужі. Вони не мають власних стримувачів, а тому активно розмножуються і витісняють, а інколи і знищують місцеві види. От такими і є Феліс катус, тобто свійські котики. Щороку наші котики
Путін!
знищують понад чотириста п'ятдесят мільйонів одних лише ендемічних ссавців Австралії. І вже багатьох із них призвели до вимирання. І ось тут починається шоу Lovely. Ми вбиваємо котиків, що гуляють самі по собі. Вова, помітив, як я переклав слово «кохана» австралійською? М?
Дуже схоже на англійську.
І ось група вчених з університету Південної Австралії, а не Англії, во, Австралії, університету Аделаїди та університету Нового Південного Уельсу запропонували розв'язання цієї проблеми. Науковці вбачають рішення у крихітних підшкірних імплантантах, призначених для введення ссавцям, якими часто живляться коти. Цей імплантант містить отруту натрію фторацерат, яка сильно токсична для ссавців. Утім, через те, що міститься в бобах австралійської рослини гастролобіум, місцеві тварини до неї пристосовані. О! Окрім того, оболонка капсули складається з полімеру, який розчиняється лише за кислоти, яка відповідає шлунку оцих от самих котів. Таким чином, австралійським ссавцям імплантант не шкодитиме, але якщо їх з'їсть кіт, то капсула під дією його шлункового соку розчиниться і
Закопать його чи викинуть?
зробить так, що кіт більше не вбиватиме ніякі тваринки.
Котик помер.
Наразі метод проходить дослідження, в тому числі в польових умовах. Тож, чи повторять австралійські здичавілі котики долю тих самих австралійських кроликів, час покаже. Пам-пам-пам-пам. А ми продовжимо розмову про те, чим займаються вчені, коли їх ніхто не бачить.
One, two, three, go.
Three. Go!
На перемиванні динозаврячих кісточок або методах декішкізації південного континенту вони не зупиняються. Є й такі, що вирішили докопатися до Ван Гога. Ну, ви не лякайтеся, мова не про ексгумацію, а про творчу спадщину майстра. Почалась наша історія у дві тисячі дванадцятому році, коли мистецтвознавці з університету Антверпена досліджували, чи є твір «Натюрморт з луговими квітами і трояндами» справжнім Ван Гогом. Дослідники, які досліджували цей твір мистецтва, використовували рентгенівські промені, щоб зазирнути крізь шари фарби, і виявили дві зафарбовані примарні фігури. Ну ок, дослідили і вирішили, що квіти написав сам майстер. А що з цими незрозумілими фігурами під квітами? Дослідники натренували нейронну мережу на сотнях інших робіт Ван Гога, передбачати стиль його, кольори, деталі, мазки. Ця мережа відтворила зображення як змогла. І нарешті команда використала три де принтер для створення вже тепер остаточного нового чи забутого твору мистецтва. І ось ви можете подивитися, власне, на цей твір. Хоча ні, стривайте, цей твір зробила інша мережа, а ось ось цей, ну десь він тут з'явиться, от та сама і Ван Гог.
Цього тижня я намалював велику річ із двома оголеними торсами, двома борцями, і мені дуже подобається це робити. Написав не я, написав Ван Гог у листі до свого брата Тео у січні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року.
До речі, Ван Гог класно пише українською.
Да. Але чи справді такий вигляд мала сама оця замальована потім картина Ван Гога? І чи Ван Гога вона? І чи тепер ця картина все-таки Ван Гога? Чи швидше авторства нейромережі Марічки? Ну, це я так придумав, що вона Марічка. І три де принтера Іванка. Питання лишається відкритим.
А що як я робот і не знаю про це? Машина розплавить вас із середини. Будь ласка, проходьте, сер.
Пам-пам-пам-пам. Не встигли люди поганяти Мурзика, як прийшла новина з підземелля. Популярна настолка Манчкін стає мяу цифровою. Стів Джексон об'єднався з Dire Wolf, щоб вже цієї осені випустити комп'ютерну версію популярної настолки. Відтак, посратися з друзями можна буде тепер не тільки в Твіттері, а... До речі, про Твіттер. Виявляється, Ліз Трас не Трас Ліз. М? Як відомо, Ліз Трас стала прем'єркою ю кей. І з цього приводу отримала багато вітань from all over the world. Але не вона, а якась зухвала руда морда. Ну, тобто дотепна та досить кмітлива пані Ліз Трасл, котра першою зареєструвала у Твіттері і... Лася. Лася.
Mm-hmm.
Котра першою зареєструвалася у Твіттері і забрала собі цей золотий, як виявилося, нікнейм. Мені, до речі, знайома ця ситуація, коли деякі люди називають себе от королями. М? Сама ж прем'єр-міністерка у Твіттері має аккаунт Трас Ліз. Тому якщо захочете її привітати, то тегайте правильну людину. До речі, про короля. Мене звати Микола Король, бо інакше цей жарт не зрозуміли. До речі, про короля. Сестра Майкла, Джанет Джексон, написала колись давно прекрасну пісню «Вбивцю Вінчестерів».
Але не, не цих,
That was scary.
а от отих, що зберігають оті усі всі ваші фоточки котиків <clears throat> і киць. Нещодавно, от буквально в серпні, компанія Microsoft розповіла про цю неординарну історію з далекого минулого. Великий виробник комп'ютерів виявив, що відтворення пісні Джанет Джексон Rhythm Nation призведе до збою деяких моделей ноутбуків. Класно ж, ну! Це ж чотенько, це прикольно! Виявилося, що пісня містила одну з резонансних частот для жорстких дисків зі швидкістю п'ять тисяч чотириста обертів на хвилину, які в той час часто використовувалися в різних ноутбуках. Відтворення ритму нації на одному ноутбуці навіть могло призвести до збою ноутбука, який просто стояв і курив поруч. М? Сподіваюся, що у вас не настільки старий ноутбук і ви все ще нас дивитесь. Продовжимо наші новини зі шпарини. Ровер Perseverance успішно видобуває на Марсі кисень. А це можливо завдяки експерименту Моксі. З моменту посадки навесні дві тисячі двадцять першого року інструмент запускали сім разів, щоразу за різних атмосферних умов. Моксі впорався з усіма випробуваннями, виробляючи по шість грамів кисню на годину. А це, між іншим, приблизно так, як працює середнє дерево на землі. I'm Groot. Ну, це не дерево і не на землі, ладно. Починається з очищення марсіанського повітря від пилу за допомогою фільтра. Потім повітря нагрівається до температури вісімсот градусів за Цельсієм і під тиском прямує до інструменту, ну, такого собі електролізера, що розділяє його на іони кисню і що? Ну, правильно, ну, ну, молекули монооксиду вуглецю. Ці іони рекомбінуються в придатний для дихання кисень. Я так думаю, ви знаєте, ну, до чого це все йде. Ми колись так засремо землю, що переселимося на Марс і вже там будемо дихати хоча й штучним, але чистим повітрям. До речі, про космос. Учені вирішили озвучити перший набір наукових даних космічного телескопа Веба, правильно, який представили ще на початку липня дві тисячі двадцять другого року. Тож кадри далеких туманностей, які Перехоплюють подих, стали тепер ще і музикою. Технологія озвучування переводить дані в звуки на основі якихось своїх визначених параметрів. Наприклад, кожна зірка видає окремий звук, що залежить, наприклад, від її розміру, яскравості та віку. Озвучування зображень – це спосіб зробити фото від космічного телескопа Джеймс Веб доступними для людей з вадами зору. Наразі доступні мелодії для двох туманностей та однієї екзопланети. А потім буде альбом від Альони Альони.
Гілля, гілля, за моїм вікном небо зорі розсипає, ніби стелить полотно з нього.
Ну і чом би нам не зробити постійно, непостійну рубрику А що ж там?
J V S T.
Ось свіженькі фоточки, які він нам надіслав за допомогою глибокої мережі. Поки що подивимося на цю красу, а потім ще й послухаємо. Пам-пам-пам-пам! Дякуємо, що додивилися аж до цього місця. Поділіться цим відео з вашими друзями, якщо воно вам сподобалось. А якщо не сподобалось, то напишіть, чого не сподобалось? А? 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 У нас ще багато інтересних відео, між іншим, там є в різних місцях, тому зробіть щось. Ну а я поки піду, порозглядаю картини Ван Гога, пограю в настолки та послухаю Rhythm Nation. Най на най най на на най най ей най на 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 на. Ну це ж ця пісня, да?
Ця пісня тільки малась бути по-іншому.
Мутарабразавра, мутабура... Боже, хто це написав? Мутабуразавра. І не... Мутабуразавр. Це я сам придумав. Мутабуразавра. Ні, він існує насправді такий чоловік. <laughs> Я його не придумав, він існує. І не справ... А їбля!